Народні прикмети на масляну. Якщо господиня спече мало млинців, то не буде врожаю. Якщо млинці у господині вийшли пишні й рум'яні, рік буде хорошим і багатим на урожай.
Отже, наша мета – спекти багато смачних млинців. Збираємо необхідні для тіста продукти.
Печемо млинці. Рік буде хорошим і багатим на урожай. Смачного!
Добрий день! Сьогодні ми з вами спробуємо створити невеличку інтерактивну презентацію, яка буде присвячена стародавньому слов'янському святу Масляні, а точніше найголовнішій страві цього свята – млинцям. Складатися наша презентація буде всього із кількох слайдів. На одному слайді нам потрібний буде інтер'єр, другий, найскладніший, тут у нас повинен бути список продуктів. Тут ми повинні мати можливість відкривати та закривати дверцята всіх елементів нашої кухні, обирати потрібні продукти, при цьому із шафок та холодильника вони у нас повинні будуть зникати, з'являтися знизу і зникати зі списку продуктів. На наступному слайді ми вже будемо смажити наші млинці, і вони потрібні будуть перевертатися в повітрі. І на останньому слайді ми вже збираємо докупи всі млинці. Нам потрібні будуть звукові файли. Я пропоную скористатися дуже гарним середовищем. Тут ми можемо вставляти текст, обирати, хто буде читати цей текст, і отримувати на виході вже готові звукові файли. Ну що ж, розпочнемо із інтер'єру кухні. Тут дуже сильно використовується копіювання. Власне кажучи, на цій кухні вона складається всього із двох предметів, предметів двох типів. Це ось така шафка і ось така. А все інше це копії, і у деяких тут змінені розміри. Розпочнімо із першого елементу. Нам потрібно буде просто вставити прямокутник, прибрати у нього контур, виставити розміри, скопіювати. Це можна зробити з використанням клавіші контрол. У копії змінюємо розміри, виділяємо обидва елементи, вирівнюємо по центру та посерединці і застосовуємо операцію фрагментування. Ми отримали різні елементи. А тепер залишається розфарбувати. Можна обрати градієнтне заливання. Я обираю готові градієнти, обираю їм лише напрям, більше нічого можна не змінювати. І в внутрішній частинці потрібно до неї застосувати ефект рельєфу, такий як згладжування. Ось така у нас вийшла двірка від нашої шафки. Тепер можна до неї додати ручку. А для цього використовуємо лінію, виставляємо їй розміри, обираємо їй колір, змінюємо товщину і застосовуємо ефект рельєфу.
Все, одна частинка у нас готова, ми можемо це згрупувати. Я трошечки зміню колір для того, щоб це було видніше. Тепер можемо за допомогою клавіші контрол розмножити. За потреби можемо вирівняти. І у внутрішньої частинки однієї нам потрібно буде змінити заливання. Знов таки можна використати готові градієнти, обрати їм потрібний напрям. Все тепер це можна скопіювати, вставити, відобразити зліва направо. І верхня частина нашої кухні вже майже готова. Для того, щоб зробити другий тип наших дверцят, достатньо просто використати один прямокутничок і можна скопіювати формат із зовнішньої частинки нашого першого елементу. Для цього ми його виділяємо, копіюємо формат і додаємо лише ефект рельєфу. Ручку можна скопіювати і вставити, згрупувати. І ось тут уже, будь ласка, фантазія, яка завгодно, скільки завгодно шафок тепер можна наробити. Отже, інтер'єр кухні можна зробити всього за кілька хвилин. Переходимо до другої частинки. Вона у нас дуже важлива. Тут у нас і дверцята відкриваються, і елементи зникають та з'являються. Ну, розпочнемо із дверцят. Як же зробити так, щоб наші дверцята відкривалися та закривалися? Я видаляю зайві елементи.
І попрацюємо лише із одним. Ну що ж, нам потрібні кілька елементів до нашої шафки. Це внутрішня частинка і вид на зверху шафи, коли вона відкрита. Для цього ми можемо зробити прямокутничок, такий самий за розмірами. З однієї частинки ми зробимо внутрішню, прибираємо контур, змінюємо заливання, я поки залишу його таким самим, щоб було добре видно. Знов таки можна скопіювати нашу ручку і зробити з неї поличку. Ну, тільки тут можна буде прибрати ефект, він тут буде зайвий. Для другої частинки зменшуємо ширину і скопіюємо формат із нашої іншої частинки. Переходимо на вкладочку «Головна», обираємо формат за зразком та копіюємо. Все, тепер нам потрібно лише зібрати нашу шафку докупи. Дверцята будуть на передньому плані, внутрішня частина буде на задньому плані. І тепер необхідно змусити дверцята відкриватися та закриватися. Для цього будемо використовувати тригери. А щоб нам з ними було зручно працювати, спробуємо надати ім'я кожному елементу.
Що нам тепер потрібно зробити? Коли ми клацаємо на дверцята, вони повинні зникнути. Коли ми клацаємо на вид дверцят відкритих, вони повинні відкритися. Отже, переходимо на анімацію і додаємо ефект анімації до наших дверцят. Нам потрібно, щоб вони зникали. Обираємо додаткові, обираємо згортання і налаштовуємо параметри. Закриватися вони у нас повинні в ліву сторону, при клацанні на ниже. Друга частинка. Тепер вони повинні відкриватися. Ми додаємо ефект анімації, додатковий, оберемо розтягування з лівої частини, при клацанні на елемент відкриті. Давайте глянемо, що у нас вийшло. А тепер лише потрібно зібрати ці елементи докупи. Ми їх можемо виділити і вирівнюємо їх по лівому краю. Перевіримо ще раз. І тут я побачила, що я не згрупувала задню частинку, тому тут я можу просто перемістити її трошечки назад. Такий самий ефект анімації нам потрібно зробити і для другого типу дверей. Там у нас це буде потрібно для холодильника.
Звичайно, ми робимо це лише для одного елементу, всі інші ми отримуємо за допомогою копій. Тепер нам потрібно зробити так, щоб продукти були розташовані в шапці. Коли ми їх обираємо зі списку, вони з'являються знизу, а зі списку із шапки вони зникають. Для цього нам потрібний буде теж спеціальний хитрий ефект. Ну що ж, спочатку зробимо один елемент, з яким будемо працювати. Всі інші у нас будуть утворені від нього, від його копій. Робимо судочок, в якому знаходяться всі продукти. Для цього обираємо заокруглений прямокутничок, прибираємо у нього контур, обираємо йому заливання, можемо обрати із готових градієнтів, зробити тільки потрібний напрям. Можна зробити копію, її зменшити, зафарбувати в якийсь інший колір. Тепер це можемо згрупувати. І ось така хитрість. Насправді, якщо один елемент зникає, а інший з'являється, то це означає, що таких елементів у нас два. Робимо копію. Крім того, нам потрібний буде текст зі списку. Поки пишу просто текст. І, звичайно, для того, щоб ми не заплуталися з вами в усіх елементах, їм, їм потрібно дати ім'я. Отже, переходимо, знов таки вкладка «Головна», відкриваємо область виділення. Перша група у мене буде називатися «Кнопка», друга буде називатися «Дублікат», Ну, а текст так і назвемо текст. Що тепер нам потрібно зробити? Нам необхідно, щоб при клацанні на нашу кнопку вона зникла, з'явився дублікат і зник текст. Отже, переходимо на вкладочку анімації, додаємо анімацію зникнення. При клацанні на саму кнопку для дубліката нам потрібно додати ефект появлення, знов таки при клацанні на кнопку, початок із попереднім, ну і текст повинен зникати теж. Давайте глянемо, що у нас вийшло. Ну що ж, тепер таких елементів можна зробити кілька, додати їм відповідні написи, і половина справи вже зроблена. Ну, ось так виглядає, наприклад, набір продуктів до моєї попередньої презентації. Тепер дуже важливий крок. Це все потрібно розташувати в шафці. В шафці. Для цього робимо ось такий хитрий прийом. Звичайно, коли ми це будемо робити, ми не будемо бачити, де знаходяться полички, і тому в області виділення всі закриті дверцята я зробила невидимими. Список тут, звичайно, достатньо великий, але що поробиш? Що ми робимо тепер? Кнопку розташовуємо в шафці, дублікат розташовуємо знизу, а текст залишаємо збоку. Давайте глянемо, що буде відбуватися.
Все дуже добре. Тепер потрібна достатньо кропітка робота. Слід розташувати в нашій шафці всі елементи, всі продукти, додати, звичайно, ті елементи, яких у нас немає. Тут можна додати і каву, і якісь крупи, і чай, і інші елементи. Як тільки все буде готове, потрібно буде в області виділення, я зроблю, мабуть, це на цьому слайді, всі невидимі елементи зробити видимими. Але коли ми це зробимо, ми побачимо, що всі елементи, додані нами пізніше, стали на передньому плані. Для цього виділяємо наші дверцята, затискаємо клавішу контрол і відправляємо їх на передній план. Все, вони зникнуть, наші продукти. І тепер ми можемо скільки завгодно відкривати та закривати дверцята. Найважчу частинку ми з вами вже зробили. Тепер нам потрібно буде зробити, забезпечити перехід на наступний слайд. Для цього можна поставити кнопку, стрілочку, будь-який текст, при клацанні на який буде відбуватися перехід на наступний слайд. Можна це зробити як гіперпосилання, можна це зробити як дія, просто перехід на наступний слайд. І обов'язково на цьому слайді потрібно зняти можливість переходу на наступний слайд по клацанню. Наступний слайд тут вже просто буде перевертатися млинець. Яким чином це зробити? Тут одночасно використовуються два ефекти анімації. Це виділення, ми робимо перевертання, І одночасно шлях переміщення, в якому початок співпадає із закінченням. А на останньому слайді потрібно буде тільки розташувати млинці і зробити їм ефект анімації, який вам сподобається найбільше. Чи це буде виліт, чи це буде поява. І на цьому робота над презентацією може бути закінченою. Залишається додати звукові ефекти, зробити якісь прикрашення анімації, які вам сподобаються. Ну, сподіваюся, що у вас вийде дуже гарна презентація. На все добре, до побачення!